У бюджет дві тисячі п'ятнадцятого року на вугільну галузь закладена рекордно мала сума коштів. Її, переконують самі гірники, вистачить хіба на виплату зарплат. Про шахтарські пільги, реконструкцію копалень та збільшення соцвиплат мова взагалі не йде.
Угольная отрасль на условиях Мирового валютного фонда до две тысячи двадцатого года должна иметь господдержку с уменьшением каждый год на двадцать процентов. Но правительство в этом году решило сделать эксперимент. Оставить угольную отрасль без господдержки, без охраны труда денег, не на капитальное строительство, только на что? На закрытие шахт. Поэтому, видимо, правительству выгодно покупать уголь с Африки, с Казахстана, с России.
На засіданні уряду під гуркіт шахтарських касок про гірників згадали. Прем'єр нагадав про умови валютного фонду, пам'ятає, і на реформування галузі коштів вистачить. А щоб не виникало питань і протестів, доручив профільним відомствам разом з профспілками створити комісію, яка б і оприлюднила кабмінівські плани.
В рамках роботи узгоджувальної комісії представити план як реформування вугільної галузі в цілому і затвердити цей план на засіданні уряду, пора би було. І друге – це вирішити питання сьогодення, які турбують людей, в тому числі і по їхньому робочому місцю, і по їхній заробітній платні.
У минулому році на модернізацію державних копалень з бюджету виділили майже сім мільярдів гривень. Цього року жодної копійки. Однак, як кажуть в Кабміні, вистачить і того, що є. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».